Доброго дня! Зараз на даний момент ми знаходимося на границі Хмельницької, Чернівецької області. Тут у нас знаходиться блокпост, де спільно несуть відповідальність за наше здоров'я працівники. Представтесь, будь ласка, це ви спільно працюєте, відпрацювання у вас іде, так таке? На території Хмельницької області, я вибачаюсь, зараз на даний момент сімнадцять блокпостів. Африканська чума. Е, Хмельницька область стоїть на сторожі, щоб все ж таки вберегти наших мешканців, саме нашої територіальної одиниці від цього захворювання. Правильно? Скажіть, будь ласка, які ви робите дії і що саме, як ви передбачаєте? Ви бачите, їздять з тваринами, так?
Да, бачимо, якщо автомобіль їде, перевозить тварин, перевіряємо документи,
Підозрілі, іменно підозрілі, да, підозрілих машин, які є, перевірка документів, якщо є, якщо немає документів, відповідно, ми завертаємо машину назад за відповідною документацією.
Перевірка документів відбувається, так? А протягом якого часу ви вже тут стоїте?
Четвертого числа.
З четвертого числа, так, це відбувається. Ну, от ми бачимо, можемо показати, як ряд машин, вони почергово рухаються, всі розуміють, ніхто не, не конфліктує, всі входять в ситуацію і розуміють, що це для їхньої безпеки, так? Надалі, на, протягом якого часу ще буде такий от блокпост, вам невідомо, ні?
Ще не відомо.
Ще невідомо, вам керівники не повідомляли. Ну, будемо надіятися, що все ж таки дана хвороба, і дуже вдячна обласному керівництву, що звернули все ж таки увагу, звернули на нашу безпеку з вами і робимо все можливе на даний момент. Дуже вам дякую, слідкуємо далі.